В цьому відео ми будемо здійснювати діагностику та заміну колісного підшипника переднього колеса на поширеному автомобілі B M W Mini. Несправність колісного підшипника часто пов'язана з гудінням або гуркотом під час руху. При цьому шум посилюється під навантаженням, наприклад, під час поворотів. Автомобіль в цьому відео оснащений системою A B S, системою контролю тяги та датчиком контролю тиску в шинах. Внаслідок можливої проблеми з колісним підшипником увімкнулись сигнальні лампи на панелі приладів для цих систем. Для заміни потрібні відповідне діагностичне обладнання, як то G-Scan два, колісний підшипник для переднього колеса A D B сто вісімнадцять двісті один. Спочатку було підключено діагностичне обладнання та перевірено наявність кодів помилок та несправностей у системі A B S. В цьому випадку система відобразила код несправності п'ять D дев'яносто три, передній лівий датчик швидкості обертання колеса. Ймовірною причиною є механічна несправність колісного підшипника з активним датчиком, що призводить до надмірного повітряного зазору між підшипником і датчиком A B S, а також нестабільного сигналу, який отримує електронний блок управління системою A B S. Щоб підтвердити це припущення, всі чотири колеса обертались окремо і в той же час відбувалось спостереження за даними, які надходили з датчиків швидкості обертання коліс у реальному часі. Коли стало зрозуміло, що передній лівий датчик не фіксує параметрів швидкості обертання, колісний підшипник було перевірено на зношування та надмірний люфт. Це підтвердило несправність колісного підшипника, а також причину включення сигнальних ламп на панелі приладів. В цьому випадку знадобиться новий колісний підшипник. Спочатку зніміть колесо. Якщо розглядається можливість повторного використання певних гальмівних компонентів, то перед встановленням їх слід перевірити на стан зношування та коректність роботи. Потім перевірте колесо та шину, а також болти кріплення колеса. За допомогою другого механіка, який тисне на гальма, треба послабити та відкрутити гвинт кріплення гальмівного диска та гайку кріплення колісної маточини. Далі треба відкрутити болти кріплення супорта та демонтувати гальмівний супорт у зборі, при цьому уникнути пошкодження гальмівного шлангу або датчика зношування гальмівних колодок. Після зняття гальмівного супорта бажано підвісити його за допомогою відповідного гачка. Ніколи не вішайте супорт на гальмівний шланг, оскільки це може пошкодити шланг.
Зніміть гальмівний диск. Після цього відкрутіть чотири болти кріплення колісної маточини. Потім демонтуйте колісну маточину та колісний підшипник в зборі. Для цього треба обережно виштовхнути привідний вал із маточини, щоб не пошкодити захисний пильовик шарніра рівних кутових швидкостей. Потім зніміть захисну пластину гальмівного диска. Таким чином з'явиться доступ до поворотного кулака для його перевірки та очищення перед встановленням нового колісного підшипника. Тут спостерігається надмірний рух маточини у підшипнику. Це може призвести до подальшого пошкодження датчика A B S внаслідок контакту з підшипником. Для заміни використовуємо новий датчик швидкості обертання колеса від Blue Print номер A D B сто сімнадцять сто три. Огляньте всі компоненти, які були демонтовані, а також відповідні кріплення. Важливо, щоб посадкова поверхня поворотного кулака була чистою від іржі чи корозії, оскільки це може перешкодити встановленню нової колісної маточини та колісного підшипника в зборі. Зніміть пошкоджений датчик швидкості A B S з поворотного кулака, від'єднавши його від джгута проводів. Встановіть новий датчик у зворотному порядку. Встановіть захисну пластину гальмівного диска. Перед збиранням змастіть шліци привідного валу тонким шаром мастила. Прикрутіть нову колісну маточину до поворотного кулака за допомогою нових болтів, а потім затягніть їх до значення моменту, вказаного виробником. Злегка затягніть гайку нової колісної маточини, доки маточина повністю не сяде на привідний вал. Встановіть гальмівний супорт у зборі та затягніть болти відповідно до значення моменту, вказаного виробником. Після встановлення всіх гальмівних компонентів та за допомогою другого механіка, який тисне на гальма, щоб запобігти обертанню колісної маточини, затягніть нову гайку кріплення вузла маточини відповідно до значення моменту, вказаного виробником, та зафіксуйте за допомогою відповідних інструментів. Встановіть колесо та затягніть колісні болти відповідно до значення моменту, вказаного виробником. За допомогою діагностичного обладнання перевірте коректність роботи датчика швидкості A B S та видаліть старі коди помилок.
Нарешті виконайте тест-драйв автомобіля, щоб перевірити роботу нового колісного підшипника колеса та чи правильно працює система A B S, дотримуючись правил безпеки дорожнього руху.